Друзі, доброго дня! Я Alexandr Fedienko, і я вітаю вас на своєму політично-технічному інформаційному YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про тих виробників, які безпосередньо займаються виробництвом модулів радіозавади для застосування на тактичному рівні. <clears throat> Відверто, це дійсно величезна проблема, і я особисто спостерігав за багатьма розробниками, але в більшій частині вони робили звичайний reverse engineering, тобто вони брали той самий китайський модуль і паяли його в Китаї. Були різні ітерації, в більшій частині це було або таймер, або комбінований таймер на STM якомусь цифроаналоговому перетворювачі, або просто на STM, або на тунельному діоді, там було генерація білого шуму, лавіни, вибачаюсь. Але нещодавно я цих хлопців, відверто кажучи, десь рік тому знайшов, до мене потрапив нарешті вже їх модуль, який є в продакшені. Має він назву Дятел. Це, ну, дивіться, вони кажуть, що це суто українська розробка, українське, не знаю, виробництво, не буду казати, яке воно, але принаймні, що можна сказати про цей модуль радіозавади. Значить, дивіться, відкриваю їх даташит і дивлюся одразу, щоб, так сказати, модуль радіозавади може працювати від 100 МГц до 2600 МГц. Може встановлюватися від однієї до двох радіоперешкод. Що це значить? Тобто радіоперешкода може бути тут або 50, або 100 МГц. Ви можете встановити або 100, 100, 200 МГц, наприклад, 700, 800, 900, да, 700, 900, 200 МГц. Або, наприклад, встановити 300, 500, 700, 800. Але дві перешкоди, хочу наголосити про це. Значить, модуль не має на виході, звісно, підсилювача потужності, бо, ну, враховуючи те, що модуль достатньо широкосмуговий по випромінюванню, то з підсилювачем можуть бути питання, але ще можуть бути питання з антенами. Значить, що тут ще є? Дятел — це широкосмуговий модуль радіоперешкод, який генерує до двох смуг перешкод на одному виході. Те, про що я сказав, значить, тип радіозавади кастомізована. Ну, так написано просто в інструкції. Що тут ще цікаво, <clears throat> значить, у випадку використання кастомізованого радіоперешкодження PDRLS протокол ефективність перешкод на 11 дБ краще, ніж при використанні sweep перешкоди. Вихідна потужність, я бачу, регулюємо від мінус 9 до плюс 9 дБм. Мінус 9 дБм це 126 мікроватт, наскільки пам'ятаю, а плюс 9 дБм це 7 чи 8 міліватт.
Все. Живлення 1232 я бачу. Це впливає на температуру. Так, що ще можна сказати? Ну, звісно, я не міг його не розібрати, друзі мої. Але я вам не буду показувати, що там всередині, ну, принаймні, щоб не ображались хлопці. І я не скажу, що тут прям. Тут є, до речі, цікаві речі. Не знаю, мені здається, все ж таки, що тут центральний порт це якийсь або атмелівський, або якийсь інший. Ну, можливо, не атмелівський, можливо, якийсь FPGA-шний, ну, хрен його знає. Далі DC, DC і далі йдуть якісь матлабовські, скоріш за все, мікросхеми, які і є модулями формування радіовипромінювання. Бо заваду формується, скоріш за все, вони в процесорі. Далі стоїть величезна така складна схема, до речі, такий, називаємо це так, навіть комбайнер на елементах. Ну і далі вже підсилювач маленький стоїть, і на виході все вже є. Отакий цікавий модуль радіозавади. Ми з вами що зробимо? Ми зараз з вами його підключимо на різноманітні прилади випромінювання і, звісно, перевіримо, що цей модуль може з точки зору випромінювання. До речі, він програмується. Да, от бачите, я вже під'єднав UART, тобто відповідний порт. Тут є до нього додаток, такий достатньо примітивний, але він є. Дроти живлення, дроти керування, для того, щоб можна було запрограмувати. Плюси і мінуси поговоримо вже в кінці відео. Ми під'єднали модуль до UART порту, до блока живлення. Я вмикаю, вімкнув блок живлення. Бачу, на 15 вольтах він споживає 0,5 ампери. Ось такий типу імпровізований, ну не додаток, а застосунок, який програмує. Обираємо порт програмування. У нас в даному випадку буде 5. Він пише, що він там щось відправляється, з'єднався. Окей. Дивіться, тут у нас є така менюшечка, де нам треба буде перед тим, як щось напрограмувати. Нічого складного тут немає. Дивіться, давайте тут от встановити ширину смуги. Значить, окей, встановимо тут 100 МГц. Він одразу, бачите, записав ок. У нас тут підтверджено. Ну, тут стоїть мінус 9, хай стоїть мінус 9.
Центральна смуга. Центральну смугу, ну давайте класично візьмемо нашу 768, хай буде, можливо, да? Встановити. Це, до речі, смуга 1 і смуга 2. Смуга 2. Тобто у нас про що йде мова? Дивіться, тут мова йде про те, що у нас 100 МГц випромінювання, і тут буде 50 сюди, 50 сюди. А тут давайте зробимо 400 МГц, і це буде від 300, від 350, да, до 450. Ну, ми потім подивимося на аналізаторі. Значить, стандарт ERLS, ми потім, до речі, на аналізаторі пограємось. 2, 4, ну давайте такий. Все, дивіться, у нас все ок-ок. Тобто, оце, мабуть, прошивка, да? Ні, це прошивка нову зашити, а це просто оновити. Ага, зрозуміло. Все. Зараз можемо перевірити, до речі. З'єднати. А, цікаво, він не підтягує, я так розумію, ті параметри, які зашиті в нього. Тобто, ну, так і залишаємося. Але записує якось. Ну, хорошо, хай воно так. 900 зробимо. А тут зробимо 400, і ми їх побачимо. Форму завади. Все. Записав. Я сподіваюся, що записали. Принаймні у нас тут скрізь ок, ок, ок. Отже, я встановив смугу моніторингу на спектрані 200-1200. Ось ми бачимо, воно починається від 200 до 1200. Нагадаю, що ми програмували ділянки десь 350, 450, це десь тут повинно бути. І наступна ділянка там 700, наскільки пам'ятаю, тобто це десь тут і буде закінчитися тут. Зараз давайте увімкнемо нашу заваду. До речі, зверніть увагу, це телебачення, бачите, 240 практично до 400. Тому, якщо в вашому регіоні працює телебачення, то дрони буде не дуже комфортно на цих смугах частот. Ну, воно взагалі не буде Так, увімкнули. І ось, я не знаю, що це таке з'явилось. 240, 260 практично, да, якась незрозуміла гармоніка. От у нас, ну, там 300, да, десь закінчується. Ну, да, 430, ось наші 100 МГц одні. І ось, наскільки я розумію, наші 100 МГц інші. Значить, давайте спробуємо в реальному часі зараз замінити смуги частот. Відкриваємо наш цей додаток. Зараз я тут зменшу. Так, от може, да? Щоб одразу було видно. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо встановити ось 600 МГц, от щоб завада з'явилась тут. Давайте залишимо по 100 МГц, да? Потужність так і залишимо. Одну смугу зробимо 600. Ось тут повинно було з'явитися, да? Встановлюємо. Бачите, одразу з'явилася тут завада. А тут перенесемо заваду на 1000. Заваду на 1000. Раз, два, три. Встановити. Звідси, о, бачите? І от таким чином, значить, у нас відбувається програмування. Ми можемо продемонструвати 50 МГц. Бачите, воно одразу зрізалось, 50 МГц стало. Ну, або 100. Так що якось так. Зараз спробуємо дослідити ще на інших приладах. Друзі, продовжуємо з вами проводити інструментальну перевірку модуля Дятел. Хочу нагадати, модуль працює практично до 2, від 100 до 2,6, від 100 МГц до 2,6 Гц. Сьогодні подивимося на Роде Шварц на індикаторі, як безпосередньо, значить, працює цей модуль. Спробував все ж таки розгорнути відповідний сигнал щодо його складності. Але бажано для цього, звісно, мати векторний аналізатор, ну, на жаль, якого у мене немає. Так, будемо застосовувати ноутбук, сам модуль Дятел. Вже пізніше я вам розповім про позитивні і негативні моменти, які стосуються все ж таки цього модуля. Отже, з того, що зараз у нас запрограмовано на модулі, це одна смуга, де буде випромінюватися 800 МГц, центральна частота, інша я встановлюю 400 МГц. Зараз увімкну, модуль запрацює, ну і ми бачимо цей модуль. Ви тут зараз бачите, звісно, дві смуги зліва і справа. Це перша, це центральна частота на 400 МГц. Ми можемо спробувати продемонструвати. Вибачаюсь.
Де він тут? Маркер. Так, беремо маркер. Це вимкнути. 400. Ось ви бачите 400 МГц. Ну, трошки посунуто, не зовсім. А у мене там 395. Ну окей, давайте зробимо 400. 400. Enter. Ну, не сильно. А, стопе. Тут вже не Enter. О, ну тепер уже точно. Бачите, все ж таки, яка точність. Нагадаю, це смуга випромінювання 50 МГц. Ми можемо поставити смугу випромінювання 100 МГц. І в клітинці у нас 20, 50 МГц. Ну і ми бачимо, але зверніть увагу на достатньо якісне випромінювання. Тобто, навіть якщо ви будете, тут, в принципі, не потрібні навіть будь-які режекторні фільтра, бо достатньо якісно працює модуль завади, відверто кажучи. Я навіть здивований. Знову ставимо 50 МГц. Бачите, от все так. Давайте спробуємо все ж таки залишити тільки одну. Не залишаємо, наверное, може 0 прописати треба. Це я тут намагаюся зараз там, де смуга завади 2, встановити 0. Ні, не дає він таку смугу встановити. Ну окей. Ми дамо просто 100, він її кудись засунуть. Теж не дає, да? Ну, хай він залишається, ми просто змінимо в аналізаторі, зробимо старт тоді десь 650. Ну, а стоп тоді зробимо десь 900. Давайте ще сунемо. Так, це наш модуль завади, який працює 50 МГц. Якщо, звісно, ми зробимо 100 МГц, то ми перекриємо всю ділянку. Але, ну, дивіться, ну, я не знаю, як вам тут продемонструвати, не розгортається все ж таки так, як хотілося б. Ну, давайте зробимо, можливо, старт. У нас тут 800, да? Десь 790 МГц. А стоп зробимо 810 Гц. Ну, завада звичайний шум. Бачите, звичайний шум. Його краще було, звісно, ще подивитися якимось протокольним аналізатором. Вирішив ще раз повернутися до спектрану. Все ж таки, ну, свіп тут видно. Бачите? На 50 кГц взагалі дуже чудово видно, на 140 там і вище, звісно, ми його не так бачимо. Але ну, те, що от вони кажуть, що тут різноманітні завади. Ну, не знаю, може і так. Не хочу зараз нічого брехати. Хочу вам також продемонструвати і тут. Мені подобається, що дивіться, яка крутізна класна на виході. Бачите? Оце от чик. Тобто, але при цьому якось 50-100 не завжди коректно воно працює. От тут 50, да, давайте поставимо 100. Воно начебто стало ширше, але якось не дуже помітно. Хоча на тих приладах ви бачили. Да? Давайте попробуємо ще на одному приладі подивитись щільність, і тоді вже більш-менш стало все зрозуміло. Так, друзі, завершуємо тестування модуля радіозавада «Дятел». От вже на цьому приладі у мене взагалі багато чого не розуміється. Дивіться, ми бачимо дві тут завади. Зараз я увімкну, щоб ви зрозуміли для себе. Тобто, або це він дає якусь... А, все правильно, таке повинно бути. Це ж якраз одна завада, <laughs> я вибачаюсь. Ми зараз тут змінимо. Все правильно, так і повинно бути. Це дві завади. У нас же ж може бути завада в різних смуг, або поєднати я їх можу. Ну, давайте, щоб вже не плутатись, то я вже залишу тільки одну заваду, тільки цю. І ви будете розуміти, що це завада, яка працює на смузі 700 МГц центральна частота. Бачите? Так. Модуль, до речі, дуже сильно гріється. Це для тих, кому це цікаво. Зараз у нас тут стоїть 100 МГц, 700 центральна частота. От. А тепер давайте поставимо 50 МГц. Чик. Смотримо, дивимося, що відбулося. Ну, він якось десь сунувся.
Знову повертаємо. А, він постійно зсовується чомусь аж на 25 МГц. Після встановлення центральної смуги він чомусь совується. Зараз я встановив 700 центральна МГц і 50 МГц ширина смуги. Якось дивно, тут нічого не змінюється. Модуль трошки, можливо, живе своїм життям. Окей, давайте ще раз встановимо сотку. Сотка і 100 МГц, 100 МГц ширина смуги і центральна 700 МГц. Він взагалі кудись уїхав, бачите? Ось у нас. Ну, такі от експерименти. Думаю, що вже можна завершувати. Давайте ще раз спробуємо сотку. Ой, 50. Ще раз встановлюємо 50 на 700. Встановити. Так, що у нас тут? Що змінюється? Зараз стоїть 700 МГц центральна частота, 50 повинно було бути ширина смуги. Ну, до речі, можливо, він перегрівся, я не знаю, бо він такий, ну, гарячий, що я його не можу навіть тримати вже в руці. Зараз ставлю 100 МГц. Нічого не змінюється. Ну окей, залишаємо вже так, як є, вимикаємо, бо він дійсно гріється. Не будемо його перепалювати, як то кажуть. Друзі, який висновок можна зробити про модуль завади Дятел? Я думаю, що все ж таки треба його ще дотестувати, але ну, це точно не автомобільна історія. Чому не автомобільна? Зараз я вам поясню. Ну, цей генератор, називаємо це не модуль радіозавади, а генератор формувач сигналів. Да? Ну, по-перше, він має маленьку потужність, а по-друге, він може працювати з одного боку. Да? Це мінус для автомобільних засобів електронної боротьби, але при цьому він може працювати в достатньо широкій ділянці смуги радіочастот. Ви бачили амплітудно-частотну характеристику, вони прям офігенно чудові. Тобто я навіть тут десь взяв собі фільтр, хотів з ним погратись, але, відверто кажучи, він не потрібен, бо дійсно амплітудно-частотна характеристика, яка задається цим генератором завад, ну, вона прям чудова, крутизна характеристик, все.
І це прям, ну, топ-топ-топ. Тобто я цей синтезатор завад бачу в першу чергу, все ж таки, як я і казав, не на автомобільних засобах, а на засобах, які розташовуються десь вздовж ділянки зони ведення бойових дій або на об'єктах критичної інфраструктури. І він повинен працювати в комплексі з тими засобами радіоелектронної розвідки, яка знаходить випромінювання, на яких смуги частот воно працює, і, звісно, вже керує цим генератором, хоча керування поки перемикання з тих або інших смуг радіочастот, вони в ручному режимі через додаткову програму. З мінусів, ну дивіться, модуль працює, умовно кажучи, там практично в смузі 2 ГГц, да, пересування може формувати дві завади по 50 або по 100 МГц, да, але ж точно вони підсилювач, ну окей, ви можете підібрати там якийсь підсилювач, який буде якось підсилювати цей вихідний сигнал, але відповідно антенну ви, скоріш за все, таку широкосмугову ніде не знайдете. У вас з цим будуть величезні проблеми. Тобто, з точки зору формування потім якоїсь інженерної конструкції, дизайну такого ребу, ну, я його не бачу все ж таки, як я і казав, на автомобільній історії, бо на автомобільній історії це, по-перше, буде дорого. Там, ну, один такий синтезатор коштує, умовно кажучи, як приблизно 2,5 модулі завади. Класичні модулі завади, які на таймері. Не вистачило в мене обладнання, тому, вибачайте, я не зміг переконатись в тих сигналах, які тут прописані, да, формувачів тих сигналів. Ну, але це можливо через те, що в мене не вистачає обладнання. Але модуль непоганий, мені дуже сподобався, не знаю, він правда гріється, як собака бешена. Можливо, його треба дійсно ставити десь на радіаторі. Наче все, що хотів сказати. Вибачайте, що, можливо, трошки якось сумбурно вийшло це відео. Я відверто очікував значно більшого від цього модуля, з того, що я хотів, але ми його продовжимо далі тестувати вже за допомогою відповідно широкосмугового підсилювача потужності десь ватт на 50. Оберемо якісь смуги частот, наприклад, знайдемо антенну, ну, класичні антени на 400 або на 800 МГц. Подумаю все ж таки, як можливо рознести тут сигнали, встановити якийсь, можливо, тут дуплексор, щоб один сигнал вивести на підсилювач на 400 МГц, інший сигнал вивести на підсилювач, наприклад, на 700 МГц. І взагалі можна розділити, ну, а тут вже встановити підсилювачі і конкретні антени. <clears throat> Це як варіант в дизайні, ну, як спробувати його далі потестити.
Якщо є питання по цьому модулю, пишіть, спробую те, що не розповів, відповісти. Звісно, в межах та в рамках можливостей, з урахуванням того, що нас переглядають не тільки наші фахівці, а й інші. Але при цьому я вже відверто пишаюсь тим, що ми, як Україна, як українці, розробили, здизайнували, ну, класний модуль, відверто він класний, да, це синтезатор. Є питання ще, я впевнений, що хлопці допрацюють, бо тут є якісь ще додаткові сервісні роз'єми, скоріш за все, це якісь роз'єми керування. І далі буде видно, друзі мої. Тож, слава Україні! Не забуваємо, як то кажуть, підписувати, лайк, дзвіночок. Це дуже важливо для того, щоб все ж таки ваші побратими могли переглядати цей контент. Пишіть ваші коментарі, вони теж дуже важливі. Ну і хочу нагадати, що я тут у хлопців користуюсь лабораторією інколи, але за це я їм дарую ті подарунки, які, можливо, ви десь даруєте. Це російська збита техніка, хочу нагадати це, або ті ж самі модулі передавачів від дронів, судячи з антени, це на 400 МГц, я вже про це казав, або антени ті ж самі CRPH, або зараз кажуть модеми, які з'явились, які знаходяться в герберах, в шахедах і так далі. Ну, якось так. Все найкраще.